Смертельно хворого Назарія Гусакова підозрюють у махінаціях із благодійними коштами. Ба більше, львів'янину закидають залежність від азартних ігор. Мовляв, він збирає гроші не на лікування, а для того, щоб робити ставки в покер. Звідки взялися підозри та обвинувачення і що про все це говорить сам Назарій, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Назарій Гусаков – 31-річний львів'янин із діагнозом СМА – спинальна м'язова атрофія. Хвороба вражає м'язи, що блокує нормальний рух людського тіла. До 6-річного віку Назарій ще міг самостійно пересуватися, але з віком ситуація погіршилась. Нині чоловік може рухати головою та пальцями рук. Щоб підтримувати своє здоров'я бодай на такому рівні і продовжувати життя, щомісяця Назарію потрібна терапія та дороговартісні ліки. За словами міського голови Львова Андрія Садового, з червня 2024 року Назарій став першим дорослим пацієнтом із цим діагнозом, який отримує лікування безкоштовно. Все відбувається в рамках меморандуму Львівської міськради з компанією-виробником препарату. Очільник міста каже, що медикаменти Назарію надають чітко за показаннями фахівців Інституту спадкової патології, які визначили потрібне дозування. Після такого рішення Назарію більше не потрібно було лікуватися власним коштом або збирати пожертви, заявив Садовий.
Лікування СМА коштує дуже дорого. Один місяць терапії – близько 800 тисяч гривень. І такі програми, як у Львові, є не в кожному місті. Коли ми почали надавати хлопцеві медикаменти, сподівалися, що він припинить збір коштів. Проте через деякий час збори були поновлені. Ситуація непроста. Найгірше, вона може боляче вдарити по культурі благодійності в Україні, особливо коли йдеться про пацієнтів із рідкісними захворюваннями.
За словами самого Назарія, безкоштовних ліків йому недостатньо. Торік міська рада забезпечила йому 28 флаконів препарату на рік, а цього року взагалі 20, в той час, коли він потребує 40. Саме тому додатково він закуповував власним коштом, а також відкривав збори. Про таке чоловік розповів у коментарі журналістам Суспільного.
Найбільша моя проблема, і я її визнаю, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти і кошти зі зборів. Я просто ставився до тих коштів як на допомогу собі, аби якнайдовше жити.
Власне, скандал довкола донатів для Назарія розгорівся після того, як одна із дописувачів у мережі X попросила відзвітувати, куди йдуть зібрані гроші. Назарій у відповідь продемонстрував фото з флакончиками ліків. Утім, користувачі соцмереж зауважили, що аналогічний знімок Назарій викладав у якості звіту за попередні збори. Після чого чоловіка запідозрили в махінаціях зі зборами.
Додали масло у вогонь гроші на криптогаманці. Дописувачі помітили, що на балансі Назарія ледь не 3 мільйона доларів. Але це гроші нібито не Гусакова, а покеристів із Латвії, які теж допомагають йому із закупкою ліків за кордоном. Втім, попри ці пояснення, дописувачі все одно стали підозрювати Назарія в ігроманії. Мовляв, він робить ставки і програє зібрані кошти в покер. В коментарі львівським журналістам Назарій заперечив захоплення азартними іграми і додав, що раніше працював в одній букмекерській конторі на зарплаті. Щодо відсутності чеків за придбані ліки, за версією чоловіка, звітності немає, бо купував він їх неофіційно, мовляв, так дешевше. Через кого проводились операції, на жаль, Назарій теж не повідомляє. Після кількаденних розбірок в мережі Назарій Гусаков написав, що не хоче більше допомоги і залишає свій останній допис в мережі X.
Не хочу підтримки ні словесної, ні матеріальної. Не хочу нічого, у мене немає нічого. Ні квартири, ні машини. Я живу в старому гуртожитку на п'ятому поверсі, де пандус і ліфт довелося вигризати. У мене бабуся і дідусь у віці. Я просто живу як можу і скільки можу. Я борюся.
Нагадаю, останніми днями в мережі активізувалася підтримка Назарія Гусакова. Він відкрив банку на танець життя, на який накопичив понад 1 мільйон і 300 гривень. Із закликом задонатити хлопцю виступали відомі блогери та інфлюенсери, серед них Сергій Стерненко, Ігор Лаченков та журналіст Денис Бігус. Розслідувачі «Української правди» теж звернулися до Назарія Гусакова за роз'ясненнями. Чоловік пообіцяв надати всі бухгалтерські звіти. А як ви вважаєте, чи мають звітувати про свої витрати ті, хто збирає пожертви на власне лікування? І чи впливають на ваше бажання донатити подібні скандали? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Хайпова людожерка, яка прикривається військовими. В соцмережах розносять народну депутатку Мар'яну Безуглу. Причина – її скандальний допис про загиблого від російської ракети в Києві. Депутатка прокоментувала трагічну звістку словами «косив від армії, але, мовляв, наздогнала карма». Як реагують люди на дивні зловтішання Безуглої та чим дорікають політикині, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Косив від армії, але карма. Так підписала новину про загибель 31-річного Дмитра Ісаєнка народна депутатка Мар'яна Безугла. За деякий час політикиня видала продовження своєї так званої геніальної думки. Послухайте.
Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але.
Цікаво, що самі військові в шоці від логіки народної депутатки. Ветеран російсько-української війни Олег Симороз, не добираючи слів, прокоментував позицію Безуглої. За його словами, нардепка лише прикривається військовими.
Мені здається, я маю право як учасник бойових дій дати відповідь. Не смій, тварино, приплітати у свої маразматичні хайпові тваринні пости військових. Ми воюємо за те, щоб у нас було майбутнє, в тому числі ми захищаємо цивільних. І ти не маєш жодного морального права говорити від імені військових. Просто хайпова людожерка. Сподіваюсь, ти теж отримаєш свою карму.
В соцмережах несеться шквал критики на адресу Безуглої. Люди обурюються її цинічності та нарікають, коли ж такого політика позбавлять мандату.
Та не існує, пані Мар'яно, ніякої карми, з вами ж все ок.
Ти змогла парою слів продемонструвати відношення влади до життя простого українця, якого вбила російська ракета. Бо ви нічого не зробили, щоб захистити країну і людей від нападу. Браво, це ще вміти треба.
Це просто людожерство, можливо, завдяки. Саме завдяки йому ти зараз сидиш у Верховній Раді. І після смерті співвітчизника не знайшлось ніяких інших слів. Чи це робиться навмисно, аби викликати бурхливу реакцію і змістити фокус уваги від інших новин?
Перша леді України Олена Зеленська теж прокоментувала новину про жертв російських обстрілів. Вона не згадувала у своєму дописі прізвища Безуглої, але прозоро натякнула, що треба підтримувати одне одного, зокрема словами та екологічними коментарями в інтернеті. Зеленська також перелічила прізвища загиблих та підкріпила допис їхніми світлинами. Серед них і фото Дмитра Ісаєнка.
Ті, хто читають ці рядки, бережіть одне одного ще більше, ділом, але й словом, обережним, чуйним поводженням і в інтернеті, і в реальному спілкуванні. Всі ми переповнені болем, тож болісним є навіть необережний дотик. Пам'ятаймо про це.
А як вам реакція Мар'яни Безуглої на загибель цивільних українців? Як, на вашу думку, потрібно реагувати на такі висловлювання? Ігнорувати, відповідати? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!